Міліція, Міністерство внутрішніх справ є величезною біллю і проблемою, яку ми пропонуємо негайно вирішити. Всі ми з вами спостерігали за скандалом навколо відставки заступника Міністра внутрішніх справ Чеботаря з м'ясом, з кров'ю, після оголошення нашим комітетом, що ми будемо ініціювати відставку самого Авакова, Чеботар таки пішов. Але хто призначений на його місце? Його людина, повністю стовідсотково залежна від нього людина, яка буде продовжувати ту політику хабарництва, ту політику кругової поруки, ту політику нехтування правами суспільства і журналістів, яку проводив Чеботар. Більше того, давайте згадаємо, що два тижні тому ми говорили про іншого заступника Міністра внутрішніх справ – Сакала, який так само мав ключовий напрямок – це слідство. Може, вже проблема не в заступниках міністра, якщо кожного тижня, кожного місяця парламент воює з проявами корупції в Ем Ве Ес. Справи Майдану. Усі адвокати Небесної Сотні говорять, від Міністерства внутрішніх справ найменше прогресу, найменше бажання розслідувати, хто був людьми, що вбивали, хто був людьми, що катували, хто був людьми, що кидали за грати без жодного закону. Візовий режим. Весь уряд каже, Міністерство внутрішніх справ є головним, хто гальмує укладання угоди з Європейським Союзом. Більшість критики з боку Європейського Союзу теж стосується Міністерства внутрішніх справ. Головне інше, не хто критикує нас з Заходу. В кожному місті, в кожному селі, в кожному містечку, ми в місті Києві, ми не відчуваємо, що в нас з'явився новий справжній правоохоронний орган – міліція. Міліція Захарченка, по великому рахунку, продовжує жити за рік з гаком після перемоги Євромайдану. Величезне прохання від всіх нас. Давайте як парламент, який взяв на себе відповідальність за долю країни, очистимо міліцію і дамо можливість новому міністру внутрішніх справ зробити нову справжню українську європейську поліцію.